Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. П'ять хвилин тому наші джерела повідомили про внутрішній вибух на одній із підлодок Р Ф, ракетоносіїв, яка брала участь в одному із останніх обстрілів нашої країни. Підводний човен Б двісті шістдесят вісім Великий Новгород виплив на поверхню. Екіпаж евакуюють. Невідомо, в чому причина аварії. Човен сплив сто п'ятдесят сім кілометрів від Одеси. За ним уже вирушили патрульні кораблі та буксири. Та чи вийде забрати ракети «Гарпун» та «Нептун»? Очікують, аби добити. Саме тому росіяни намагаються своїм ходом відійти подалі. Пише телеграм-канал «Морський вовк». Наразі відомо про чотирнадцять загиблих моряків. Ситуація критична. Можливий підводний вибух через дрон або міну, який і пошкодив Новгород. Нагадаємо, першою дистанційною морською операцією Зе Ес У з використанням надводних дронів на певному етапі керував командувач В М С віце-адмірал Олексій Неїжпапа. Про це йдеться у статті «Української правди. Водні дрони, Ілон Маск та високоточні ракети. Як Україна відвоювала Чорне море». У ніч проти двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року на морі була чудова погода, а команда була готова відправити дрони в Крим, пише «Українська правда». У статті зазначається, що чотири борти пішли у Севастополь, а три спрямували південніше від півострова, де на рейді стояв фрегат «Адмірал Макаров», флагман Чорноморського флоту Р Ф. Джерела «Української правди» розповіли, що Макаров йшов середнім ходом, не очікуючи атаки. Один із українських дронів зміг не вибрати правильну траєкторію руху і врізався фрегату в правий бік. Команда флагмана виявилася не готовою до атаки. Після неї він узяв курс на Севастопольську бухту. У цей момент ще два дрони переслідували корабель, але не могли його наздогнати. Тому просто супроводжували в бік берега. Проте Макаров також не міг відірватися, бо після атаки в нього не працювала половина двигунів. Водночас інша група українських Б П Л А змогла проникнути в Стрілецьку бухту та її одразу атакували з берега. Однак перед українським дроном опинився тральник Іван Голубець. Коли оператори побачили його на екрані, то отримали команду на атаку і підірвали судно сто восьми кілограмами вибухівки. У цей момент інші дрони вразили нафтоналивну станцію. Поки йшов бій, підбитий Макаров доплив до Стрілецької бухти. Російська берегова артилерія, не розібравшись, зробила залп по своєму ж флагману. Поки росіяни підстрелювалися між собою, решта дронів прорвалася у Севастопольську бухту. На той час окупанти увімкнули дві потужні РЕБу. Сигнал джі пі ес зник, зв'язок із дронами був мінімальний. Єдина система, яка дозволяла орієнтуватися – оптичний канал. І тут віце-адмірал Неїжпапа особисто починає контролювати кожен метр проходження дронів. Він вже з самого Севастополя виріс там, служив усе життя. Кожен вигин тих бухт знає. І один дрон повели в південну бухту, другий в північну, третій в нафтову, сказав один з учасників операції, який спостерігав за всім у командному бункері. Один дрон зміг запливти між двома сторожовими кораблями «Ладни» і «Адмірал Есен» та пошкодити Обидва. Проте пошкодження були незначні. Це була перша з історії дистанційна морська операція. Надводні дрони отримали бойове хрещення, але саме тоді ми зрозуміли, що вони мають бути більшими і нести більше вибухівки, щоб це було ефективне ураження, повідомив «Українській правді» один із членів команди розробників. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.